Друзі, хотів би сьогодні розказати про найбільш популярну помилку при замовленні поліклінових ременів. Найчастіше клієнти помиляються не при підрахунку кількості клинів плюс-мінус один клин, а при виборі довжини ременя. Особливо це стосується випадків, коли на їхньому старому ремені дублюється маркування, маркування у дюймах. Давайте покажу приклад. Бачимо ремінь P J чотириста п'ятдесят сім сто вісімдесят J. Отож, буде глобальна помилка замовляти ремінь сто вісімдесят три P J. Ну, саме три клини на, на, на цьому ремені. Так? Вам, ось ви отримаєте, якщо ви так замовите і ну, не, не буде ніякого уточнення, да, при замовленні, то ви отримаєте ремінь дві цілих п'ять десятих разів менше. Чому це так? Давайте спробую пояснити на прикладі нашої сусідки. Є у нас тут одна математикиня Олена Складовська-Кюрі. Ось вона нам спробує пояснити, чому така помилка має місце. Отож, поїхали. Поїхали. Ту-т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 у. Ось бачимо. Математики тут. Заходьмо. Привіт, Піфагора.
Привіт, привіт.
Е, маю до вас питання. Е, як ви вважаєте, скільки коштує ось цей ремінь?
Так. О, ну я бачу Кантітех, десь гривень двісті, бо це ж гарна фірма.
Ніфіга собі, які у нас розумні математики. Поїхали далі. Е, як ви вважаєте, яка його довжина?
Ну, тут має бути написано, бачиш, сто вісімдесят, але це не сто вісімдесят міліметрів, це, скоріш за все, сто вісімдесят дюймів, бо я ж бачу, що він довший.
А наскільки він довший? Яка його довжина?
Ну, ну, щоб перевести з дюймів в міліметри, треба помножити сто вісімдесят на дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Це десь чотириста п'ятдесят сім, напевно, міліметрів буде.
Подивіться, співпадає.
Співпадає.
Друзі, ви бачили, які розумні математики у нас тут по сусідству? Ви теж не помиляйтесь. Краще за всього дивіться опис під кожним ременем, там будуть розміри вказані міліметри, і не плутайте дюйми з міліметрами. Побачимось.